Моя сьогоднішня доповідь буде свого роду продовженням доповідей, розповідей вельмишановних професорів, які щойно переді мною виступали. Враховуючи те, що вони досить багато моментів і багато уваги приділили подібним питанням, я, власне, буду намагатися упускати деякі нюанси, які вони вже добре висвітлили, і зупинюся на деяких моментах, які будуть продовженням їхніх доповідей, їхніх лекцій. Коли ми говоримо про взаємодію будь-якого потенційного збудника, будь-якого мікроорганізму з організмом людини, ми повинні, власне, починати з того, яким чином реагує наша імунна система. І знову ж таки, дуже коротко, наша імунна система, так дуже-дуже умовно, можна виділити центральні органи імунної системи, такі як кістковий мозок і тимус, де відбувається антиген-незалежне диференціювання головних клітин імунної системи, і периферійні органи імунної системи, де, власне, ці лімфоїдні клітини вже далі донавчаються і, власне, перебувають впродовж більш тривалого часу. Але коли ми говоримо про імунну систему, зараз, на жаль, триває війна велика і залишаються актуальними військові порівняння, так само, як будь-яка армія складається, будь-які військові збройні сили з регулярної армії і прикордонників, так само і в роботі нашої імунної системи, в силах нашої імунної системи можна умовно доволі виділити системний імунітет та місцевий імунітет. Але на відміну від Збройних сил, саме місцевий імунітет складає і за, скажімо, кількістю клітин, неклітинних факторів та, скажімо, інших чинників, зрештою, просто затрат організму на підтримку. Саме місцевий імунітет, оці прикордонники, це є основна частина нашої імунної відповіді. І знову ж таки, є дуже важливий момент, він потрібний для того, щоб ми десь зрозуміли, яким чином запускається імунна відповідь на різні антигени, що в більшості випадків, незалежно від того, на якому локусі, на якій ділянці слизових оболонок відбувається контакт з антигеном, в більшості випадків лімфоїдна тканина реагує системно. Тобто, наприклад, от класична ситуація, реакція лімфоїдного кільця ротоглотки на глисну інвазію, там, кишковий дисбіоз, апендицит і так далі. Хоча є буквально декілька винятків, наприклад, слизові урогенітального тракту і слизові кон'юнктиви ока переважно характеризуються місцевою реакцією. І знову ж, як тільки щойно казав пан Дмитро, професор, залежно від того, який це антиген, від кількості антигена, імунна відповідь може бути слабша, сильніша і так далі. Коли ми говоримо про місцевий імунітет, про імунну систему слизівок, слизових оболонок, ми повинні розуміти, що вона є більш пріоритетна, ніж захист тої ж самої шкіри. В першу чергу ми виходимо, зрештою, просто з площі загальної слизових оболонок. Якщо розправити оті всі складки, ворсинки, крипти і так далі, ми отримуємо більше 400 квадратних метрів площі. І, власне, ми повинні розуміти, що захист такої величезної поверхні – це дуже, скажімо, колосальне завдання і завдання таке, яке потребує достатньо серйозних зусиль імунної системи. Повертаючись до стрептококів, з якими наш організм контактує повсякчас, ми повинні, ну, перш за все, це дійсно лактобациліаци, тобто належать вони до великої групи, до якої належить величезна кількість бактерій, які є нашими друзями, коменсалами. І коли ми говоримо про альфа-гемолітичні, наприклад, стрептококи, то ми розуміємо, що вони, наприклад, можуть бути, як вже сьогодні звучало, причиною того ж самого зубного карієсу. Але, до речі, вони ж використовуються в процесі виготовлення швейцарського сиру. Ну, бета-гемолітичні стрептококи, ми сьогодні ще про них поговоримо, власне, про групу А. Група Б – це менінгіти новонароджених і осіб старечого віку, пологова гарячка. Бета-гемолітичні С для людини взагалі не є патогенні, це захворювання рогатої худоби, коней і так далі. І знову ж таки, залежно від реагування імунної системи, ми можемо мати на бета-гемолітичний стрептокок групи А дуже різні відповіді. Від гострого тонзиліту, який колись історично давно називався ангіною, скарлатини, ревматизму, бешихи, до речі, бешихи теж, гострого гломерулонефриту і так далі, і так далі, із системних аж захворювань аж до септичних станів. Чому і коли це трапляється? Ну, перш за все, бета-гемолітичні стрептококи групи А, оці ГАСи, вони мають доволі велику кількість антигенів. Це антигени клітинної мембрани, капсули, стрептолізини, про які сьогодні вже було достатньо багато інформації, ферменти, три основних, але їх є насправді декілька десятків. Тобто три основних – це стрептокіназа, дорназа і гіалуронідаза. Ну і суперантигени – це окремий момент, тому що саме суперантигени можуть запускати оцю так звану неконтрольовану імунну відповідь аж до цитокінового шторму. Знову ж, коли ми говоримо про антигени оцих бета-гемолітичних стрептококів групи А, ми повинні розуміти, що є так звана мімікрія, тобто антигенна подібність, тотожність з антигенами серця гомосапієнсів. Тобто Наприклад, М-протеїн асоціює з розвитком захворювань серця, суглобів, нирок і так далі. І саме завдяки М-протеїну стрептокок може проникати всередину епітеліальних клітин, що є одною з причин агресії, неефективності чи недостатньої ефективності антибіотиків. Стрептолізини відповідають за системну інтоксикацію і кардіотоксичність, власне, за рахунок впливу на мітохондрію міокардіоцитів. М-протеїн має імуногенну властивість, але продукція М-антитіл досить пізня, і це пояснює особливість імунітету при скарлатині. Тобто виробляються так звані антитоксичні антитіла, які можуть зберігатися десятками років і попереджують повторну скарлатину в більшості випадків, у більшості пацієнтів, які перехворіли, довічно. Але увага, вони не здатні вплинути на стрептококову повторну інвазію, і тому ніби скарлатиною повторно не хворіють, але повторно мати, скажімо, запальний процес, викликані тими ж самими стрептококами, просто без отих шкірних проявів, проявів з боку інших слизівок, тобто повторні епізоди можна. Тобто всього є більше 80 М варіантів стрептококів. Тобто, друзі, це можна десятки разів мати такі от повторні стрептококові інфекції, але вже без клінічних проявів скарлатини. Суперантигени, на відміну від звичайних антигенів, які можуть активувати лише кожен мільйонний Т-лімфоцит, суперантиген викликає таку ланцюгову блискавичну реакцію з активацією переважної більшості, тобто більше як 10% від загального пулу лімфоцитів, а їх є там трильйони, квадрильйони і так далі. Така надмірна активація пов'язана з тим, що суперантиген напряму прикріплюється до молекули HLA-2 тих Т-лімфоцитів і викликає просто каскадну відповідь тих прозапальних цитокінів. Друзі, ви про них добре пам'ятаєте з часів ковіду, так? Тобто це може бути від якогось такого просто високої гарячки аж до цитокінового шторму. Тобто це тяжка скарлатина, це гостра ревматична гарячка, це синдром токсичного шоку скарлатинозного і так далі. Ну, знову ж, коли ми говоримо про слизові оболонки, то ми повинні розуміти, що спочатку працює представлена імунна система на слизівках, розпорошеними лімфоїдними фолікулами і окремими інтраепітеліальними імунокомпетентними клітинами. Так? І коли ми говоримо про види от тої лімфоїдної тканини, асоційованої з слизовими оболонками, ми повинні розуміти, що її є досить багато різновидів, залежно від того, наскільки морфологічно ті слизівки відрізняються в різних органах. Так? Тобто MALT, Mucus Associated Lymphoid Tissue, лімфоїдна тканина асоційована із слизівками. Вона може бути асоційована з слизовими оболонками назофарингеальної зони, бронхів, кишечника, наприклад, там GALT, Gut Associated Lymphoid Tissue, мигдаликів, TALF, tonsil Associated Lymphoid Tissue і так далі. Але має певні такі от загальні, попри особливості, певні загальні структурні і схожі моменти. Коли ми говоримо про особливості інфекційного процесу, який відбувається при контакті з отих стрептококів бета-гемолітичної групи А із силами місцевого імунітету, ми повинні розуміти, що для запального процесу, викликаного цими мікроорганізмами, властивий такий от флегмонозний тип запалення, тобто гостре дифузне запалення не тільки слизівок, але й рихлої сполучної підслизової тканини з тенденцією до розповсюдження лімфогенним шляхом. Це є ще одна особливість, власне, отих стрептококів. І дуже часто вражаються лімфатичні судини, лімфатичні вузли, тобто загалом лімфоїдна тканина, що, власне, визначає і клінічні особливості, і певні моменти особливості лікування. При цьому абсцедування, на відміну від, наприклад, золотистого стафілокока, виникає дуже рідко. Особливостями стрептококових інфекцій є також швидкість розповсюдження запального процесу, як я, власне, щойно сказав, за рахунок лімфогенного поширення. Ну і іншою особливості стрептококової інфекції є інтоксикація і віддалені в часі імунозалежні ускладнення, про які так добре розказував пан Дмитро. Локальна лімфоїдна тканина, власне, що ключовий момент при запальному процесі, особливо при лімфотропних інфекціях, кількість лімфоїдних утворень може збільшуватися в рази, а іноді навіть і в 10 разів більше. Першими такими от структурами, які реагують на контакт з будь-якими патогенами, чи то є віруси, чи бактерії, в тому числі і стрептококи наші, це є так звані toll-like рецептори. Оце toll – це дзвін, оцей тривожний дзвін, набат, так, оце коли били наші предки дзвони на церкві, коли, наприклад, десь на село нападали там чи татари, чи москалі, чи якась інша нечисть. Так? Тобто навіть неспеціалізовані клітини імунної системи здатні розпізнавати різні патогени, так звані антигенні мотиви через оті toll-like рецептори. Зараз їх виділено достатньо багато, але 13 вони згруповані в 13 основних типів. І, власне, після того ці toll-like рецептори передають сигнал про мікроорганізми, чи то вірус, бактерію, грибок, той самий стрептокок, до ядра клітини і запускають синтез прозапальних цитокінів. Власне, оті PAMP-структури, тобто патоген-асоційовані молекулярні паттерни, які запускають запальну реакцію, це можуть бути клітинні стінки мікроорганізмів, вірусні капсидні білки, біополімери, джгутики, РНК вірусна чи ДНК бактерійна. Далі, ну, навіть прокаріотичні паттерни глікозилювальних білків, метіонін і так далі, і так далі.
І таким чином відбувається розпізнавання свій, чужий на цьому рівні. Тобто, бо ж є ж коменсали, нормальні мікроорганізми. Тобто, хто є свій серед мікроорганізмів, тому що і в патогенних, і в симбіотичних мікроорганізмів часто можуть бути спільні патерни. І можлива відповідь, хто не робить шкоди, той свій, хто робить шкоду, той чужий. Але знову ж таки, тут розпізнавання повинно бути практично миттєве, бо вичікування подібне до смерті. Тобто, своє наявне, значить, тоді далі відбувається диференціювання, відсутнє знищення. І знову ж таки, якщо це чуже, воно, скажімо, безпечне, значить тоді толерантність, це нормальна мікрофлора чужа, так? А якщо, скажімо, воно є небезпечне, то тоді, власне, повинно бути знищене. І ключові клітини, які вже на наступному етапі вступають в дію, це є фагоцити, макрофаги, які вже, власне, захоплюють і самі от ті чужі мікроорганізми, а також їхні комплекси з імуноглобулінами, про що теж добре розповідали попередні наші доповідачі-професори. Ну, зрештою, власне, за рахунок процесів кооперації макрофаги також запускають вже третю лінію захисту, тобто ці спеціалізовані клітини набутого імунітету. Власне, через певний брак часу я дозволю собі десь упустити кілька моментів, просто хочу наголосити, що саме макрофаги є отою ключовою ланкою, зв'язуючою між вродженим неспецифічним імунітетом і набутим специфічним імунітетом. Але, власне, на тому етапі, як я вже щойно сказав, виділення прозапальних цитокінів веде до універсальної захисної реакції, запалення. Так? І причому мінімальне субклінічне запалення – це постійний стан нашого місцевого імунітету в тому числі. Тобто, ви бачите, от, є, скажімо, зеленою такою от кривою за рахунок контакту поверхневих структур нашого місцевого імунітету з мікрофлорою, різною мікрофлорою, ми маємо постійне таке субклінічне запалення, але це запалення не є підставою для діагностики запального процесу, тому що інакше тоді треба було б ставити, що в нас постійний нон-стоп запальний процес в організмі. Це так зване фізіологічне запалення, тобто якщо запалення – це вогонь, так, то субклінічне запалення – це є тління. Так? Тепер те, що стосується, власне, факторів, які ослаблюють роботу імунітету і спотворюють перебіг запального процесу, в такому випадку у нас, в наших пацієнтів може розвинутися клінічно значуще запалення. Так? І от, власне, тут дуже важливий момент – поява клінічної симптоматики, в даному випадку клініки тонзиліту.
І що треба сказати, після одноразового контакту з антигеном тривалість запальної хвилі до 40 днів. Так? Причому, знову ж таки, повинні розуміти, що продукція медіаторів запальних відбувається весь цей час, і значна кількість оцих медіаторів запалення продукується саме макрофагами. Коли ми говоримо про клінічно значуще запалення, той самий тонзиліт, тут же можна аналогію провести, це вже не тління, це вже вогонь, так? Тобто це вже більш інтенсивне запалення. Коли ми знову ж таки маємо ситуацію з гіперергічним запаленням, наприклад, реакція на ті ж самі суперантигени, то ми маємо системний процес, наприклад, скарлатина або шокові, аж до септичних шокових явищ, тобто прояви до цитокінового шторму. З погляду імунології, бо нормальний запальний процес з точки зору імунології – це є норма функціонування імунної системи, тобто клінічно це патологія, але це нормальна реакція імунної системи на вторгнення якогось збудника. А гіперергічне запалення з точки імунології – це патологічне запалення, тому що воно втягує весь організм і складає значні ризики щодо системних ускладнень, тобто порушується розпізнавання свій-чужий, і результатом може бути навіть летальний наслідок. І знову ж таки, якщо ми порівнюємо з вогнем, то гіперергічне запалення, системний процес, та сама скарлатина чи цитокіновий шторм – це вже лісова пожежа. Так? Тобто це абсолютно неконтрольований процес, який втягує весь організм і який загрожує вже існуванню і виживанню самого організму. Тобто причина, власне, в тому, який рівень того запалення відбудеться, чим він обмежиться, залежить і від того, який є збудник, яка кількість факторів агресії в нього є, яка кількість того збудника з одного боку, а з іншого боку, залежить від того, наскільки активується імунна система, тобто чи будуть, чи не буде якісь певні вади активації. Але одна з ключових клітин, яка вирішує результат, це є макрофаги, тобто це клітини з фагоцитарною активністю. Ну і на завершення я ще раз хочу подякувати вам всім за увагу, а організаторам за запрошення взяти участь у конгресі, побажати міцного здоров'я вам, вашим родинам, перемоги і миру всім нам. Дякую.